Вони вирішили не лише довести, що такі, як усі, але й показати, що попри свої вади вміють співати, танцювати і навіть допомагати іншим. В Івано-Франківську відбувся п'ятий обласний фестиваль творчості людей з обмеженими фізичними можливостями. Яскраве дійство та виставка робіт зібрали близько шістдесяти митців з кожного району, поміж яких і Микола Гринчовський. Цей чоловік вже дев'ять років прикутий до інвалідного візка та, попри все, нині готується кружляти по паркеті. А ще дивує гостей фестивалю своїм іншим захопленням. Власноруч із картону він створює дивовижні макети церков.
Роблю церкву і думаю, все, все роблю інакший макет. І думаю, як воно мені вийде. Мені просто дуже є великий інтерес. Я вже дуже багато робіт зробив. Та діло в тому, що все, все інакше, все інакше, інакше, інакше. І все мені інтересно, як, як вийде, бо я самі макети складаю. І вже взяли в мене два макети, взяли вже, що такі церкви строять. У Львівській області церкву одну строять, і у Полтавській області одну церкву вже строять.
Йому снилося, що він готовий, що він робить церкву. Так. І так, так, так собі ціль дав, що я зроблю церкву. Зразу не вийшло йому. Ну, а потім вже вийшло.
Та головне завдання дійства навіть не таланти показати. В залі фестивалю організатори розмістили спеціальні скриньки та заходилися збирати гроші на реабілітацію бійців АТО. Мовляв, серцем відчувають, що армійцям на сході сьогодні допомога в рази потрібніша, ніж їм. Тим паче, що у лавах добровольців воюють і двоє друзів-інвалідів.
Ми хочемо сказати, що ми теж так само люди. І наші діти так само воюють. І інвалідів, і наші інваліди воюють. У нас є інваліди, які приймають участь в АТО. Так, з обмеженими можливостями. І вони поїхали воювати.
Усі зібрані гроші, обіцяють організатори фесту, одразу ж передадуть на спеціальні рахунки, а учасників дійства відзначать дипломами. Кращі ж таланти другого грудня поїдуть до столиці захищати честь області на всеукраїнському фестивалі.